Грішне слово безбожного в серці моїм: нема страху Божого перед очима його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст то марнота й обмана, перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумує він на постелі своїй, стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Твоя справедливість, немов гори Божі, Твої суди безодня велика. Людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Яка дорога Твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Вони з ситости дому Твого напоюються, і Ти їх напоюєш з потока своїх солодощів, бо в Тебе джерело життя, в